Початку було слово, крізь темряву і хаос, воно, як вічне диво, над світом піднялось, і стало слово світлом. Посеред ночі й тьми, у слові все розквітло, і з слова вийшли ми. Отак воно усе й пішло, що на початку було слово. Тоді на світ з'явилась мова, була такою воля неба, знайшли ми джерело, і джерело це Україна. Вона не вмре і не загине, не знищить підступи і зло, святе і чисте джерело. Дорогі ліцеїсти, учителі, батьки! Дорогі співічики! Щиро вітаємо вас з Днем української писемності та мови! У прямому ефірі програма Буде мова, буде Україна! Присвячена історії святкування Дня української писемності. День Української писемності свято, яке щороку відзначається в Україні саме 9 листопада. А от з якого року в нас Державний день писемності розкажуть і поділяться своїми роздумами про це свято юні шанування рідного слова, дев'ятикласниці Анна і Єлизавета. За православним календарем. Це День шанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Це свято народилося 25 років тому, 6 листопада 1997 року, коли президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства, видав указ про День української писемності та мови. Звичайно, ідея відзначення такого свята заслуговує на схвалення. Адже мова це не просто так собі, слова, речення, це душа мільйонів українців, загартована історією і відточена творчістю найталановитіших письменників. Наша мова звучала вже у творах Нестора Літописця, слові про похід ігорів, посланні Володимира Мономаха та інших визначних пам'ятках писемності. супереч гонінням ворогів нашої незалежності. У супереч повномасштабній війні, з якою рашистські загарбники безсеремонно вторглися на територію нашої багатостраждальної держави. Сьогодні українське слово набуває все більшою силою і в Україні, і у світі. У цей тривожний час нам варто прислухатися до слів геніальної української поетеси Ліни Костенко. Жодна нація не вмирає від інфаркту. Спочатку її відбирає мову. Тож бажаємо вам пронести й утвердити українське слово, залишене нам, нашими предками. Народна мудрість стверджує, скільки знаєш мов, стільки разів ти людина. Але ми впевнені, що без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною свого народу, його історії та культури. Бажаємо всім українцям утверджувати рідну мову, наче діамант. Відшліфовувати свою писемність. Впевнена, ці безсмертні скарби служитимуть єднанням між минулими і майбутніми поколіннями, об'єднуватимуть українців, позвеличуватимуть Україну в Європі і світі. Вероніко. Ти читала наукову літературу про виникнення письма? Тож кількома реченнями, пояснилами, коли і як зародилася українська писемність? Кількома реченнями пояснити історію зародження писемності, Адама неможливо. Адже це питання і досі чекає на ремонтовану відповідь учених. Тому репортерка нашої студії записала для вас консультацію на істориків мови. Коли і як зародилася українська писемність? Одностайної відповіді на це питання на превеликий жаль, немає. Довгий час побудувала думка. Що українська писемність з'явилася лише після хрещення Русі, коли з Візантії та Болгарії надійшли християнські богослужебні книги. Проте, у багатьох місцях, де мешкали наші далекі предки, особливо в північному причорномор'ї, археологи знаходили кам'яні плити та посуд, оздоблені таємничими письмовими знаками. Певно, це свідчить про те, що на цих теренах у прадавні часи, вже існувало висококультурне суспільство. Прабатьківщина сучасної України. Однак усі дослідники історії мов одностайні утверджені. Українська мова розвивалася тисячоліттями. На думку більшості дослідників, вона почала формуватися в vi 7 століттях, а в 11 XII, коли з'явилося письмо, вже мала окремі сучасні риси. Історичне життя прадавніх племен Тиверців, Уличів, Полян, Тулібів, Дерев'ян, Сівір'ян. Сприяло формуванню з них нації українською мовою, бо ж саме мова одна із найважливіших ознак будь-якої народності. Те, що пам'яток стародавньої писемності обмаль, можна пояснити тогочасним способом писання повсякденні записи вірогідно розробилися на дерев'яних дощечках або на березі. Проте знаходять чимало писарських інструментів, так званих стилів, писал, писачків тощо. Добре зберігалися графіті, накреслені на свіжій, Ще не опалені глині. Український алфавіт утворився від Старослов'янського. Він був розроблений у 863 році двома вченими братами Кирилом та Мефодієм для перекладу грецької мови церковних книг. Скориставши візантійським алфавітом, вони створили два письма глаголицю та карилицю. У глаголиці було 38 літер, схожих між собою, химерно закручено. Вони були схожі на іерогліфи, тому писати нам не було нелегко. І довелося Кирило продумати алфавіт літер простіших та зручніших Карилицю. Згодом глаголець та карилиці стала відомою в Україні. Цікаво, що перші надруковані книги серестов в'язця були українські. Преподобний Нестор Літописець. народився десь біля 1050 року. Мер трохи пізніше 1113 року. Допустив всесвітне славу, завдяки участі літописанні Київської Русі. У 1113 році з'явилася його словнозвісна праця, – «Повість минулих літ, або звідки почалася Руська Земля, хто в Києві перший став князювати, або звідки е, Руська Земля стала бути». Вже в назві від цього літопису відчувається глибокий патріотичний намір його автора. Розповідь у творі ведеться від найдавніших часів від до сучасних нестарівнів. Цей твір був і залишається найвидатнішою пам'яткою літописання. Тому інгастери літописця називають не тільки е, першим українським письменником та і істориком, е, а й батьком усієї нашої історії. У Київській Русі книги цінувалися як рік скарби. Мати декілька книг означало володіти цілим багатством. Пось минулих діб називають книги ріками, які наповнюють засіб мудрості незмірної глибини. Якщо старанно пошукати в книгах мудрості, зазначав літопис то знайдеш користь душі своїй. До нашого часу збереглася лише невелика частина дорогу тієї доби. У струмировій Євангелії 156-1057 років, і зборники Святослава 1073-1076 років, У києво Печерський Патерик, і зборники Святослава, Повість минулих літ, повчання дітям Володимира Миновах. Визначною рукописною пам'яткою староукраїнської літературної мови є Пересопницький Євангеліє. Велична книга вагою 9 кілограмів 300 грамів, що складається з 482 аркушів. Рукопис, прикрашений високохудожніми різнокольоровими заставками і мініатюрами. За красою і багатством оформлює Пересопницькі Євангелія, немає рівних собі серед українських рукописів. Розвиток розвитку української мови сприяв і церковно словянсько український словник. Пан Виберен 1627 року і граматика давньоукраїнської мови Івана Ужевичу 1643 року, козацькі літописи, поетичні пісні легендарних Марусі Чурай і Семена Климовського. Народні думи. Не можна не погодитися з пантелемоном Кулішем, велика голосила в простому українському слові і простій народній пісні. А таємниця сили тої у людському серці. А зараз запрошуємо вас, шановні глядачі, до перегляду науково-популярного відеофільму про великого літописця. Пам'яті преподобного Нестора Печерського освячується. Це була найосвіченіша людина Київської Росі одинадцятого століття. У 17 років Нестор став монахом і зачинився у печері, щоб працювати над історичними літописами. 20 років щодня він писав головну працю свого життя повість минулих літ. Вона стала першою історією руської землі. У ній Нестор літописець відтворив події цілого тисячоліття. Без нього ми не дізналися про хрещення Русі заснування Києва, життя Ярослава Мудрого та героїчні походи князя Святослава. Він став першим хронікером слов'янських земель, який у смутні часи зберіг для України її історію. Нестор Літописець Монах, народжений в Україні від нестора до Кобзаря. Гробниці, кості й мумій мовчать, а слово вічне, ніби далина, із стереви віків, де цвинти печаль, Лиш чути письмена, о слово рідне, пращура молитво, громи Перуна, Велеса Поля, Софія Київська, творіння Ярослава, Слов'яномовна, праведна земля. В мені, в тобі бо я не вища співо, вона живе, здолавши тьму віків. вона Мстиславича Романа голос і радний клич Данилових полків. О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт. І гул стоїть, і сьогодення гомін тобі слились, як духом моноліт. О слово рідне, мудре і прадавнє. Ти виросло з могутньої землі. Тебе жорстоко розпинали, а ти возносилось і не корилось. Ні. Людське безсмертя з роду і до роду Увись росте корінням родоводу. І тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле, хто міє. Шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне. Уперше українську народну мову була піднесена до рівня літературної наприкінці XVIII століття. З виходом у 1798 році, першого видання Дениї Івана Котляревського, письменника, який вважається засновником нової української літератури. Письменник виявив таке глибоке знання української мови, таке щире розуміння душі рідного народу та його побуту, що сумнівів не було, жива розмовна українська мова більш придатна для серйозної поезії та прози, ніж книжна церковно-слов'янська. Пропонуємо для перегляду досить промовився фрагмент фільму режисера Района Юхинка Наталка Полтавка за одноменою п'єсою Івана Гондарецького. Благодентственного і мірного прибування! як його? Наталенька! Здорові були. Добродію, пане возний. Ну, добродію, добродію. Я хотів би, щоб ти звала мене не вышеупомянутый момент Рек. А те, это Як його. Зови мене просто Борис. Я, я зову вас так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум. Не о том-то это як його Галенька Наталенька, хлопачуя. А желаю из медовых уст твоих услышать умилительные названия, сообразные моему чувствию, Ось, ось послушай, да это як его. От юных літ не знал я любови, не ощущал уважения в крови, как вдруг предстал наталкивень ясный, как райський хрим душитый, прекрасный. Утро усю потряс, кров зго душа смішалась, на стойка. Бог з вами, добродію. Ну, що ви говорите? Я, речі, вашої собі в толк не возьму. Де це як його, моя галонька, Наталонька. І добре все розумієш. Ну, коли так, я скажу тебе, я тебе люблю і хочу як його на тобі ж... женитись. Гріх вам над бідною дівкою гумийтесь, чи... чи я вам рівня. Mm. Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я просто городу. Та и по всему я вам на підпару. Изложенный в ответных речах твоих резон и суть, ты это як его для любовь уничтожи. По всем божеским и человеческим законам, уяз... любов'ю любовью сердце, невзирая ни на породу, ни на лета, ни на состояние. Оная любовь все ревняет. Ну, Рце, одне тільки слово. Я люблю вас, пане возний. І Аз вишеупомянутий виконає присягу о вірному і вічному союзі з тобою. У нас є пословиця. Знай Савіл з волом, а кінь з конем. Ну. І не вірю я, щоб так швидко і дуже залюбитись можна було. Ти то як його не віриш. Так знай же, що я, ти, это як його, полюбив полюбил як тільки ви переїхали жити в наше село. Нурчи, молчи, говори, відповідай, ответствуй, могу ли я бути мужем пристойным Ха-ха-ха-ха-ха! телу деци? Наталый колы. Присвятив такі рядки. Так Котляревський у щасливий час Кривінським словом розпочав співати. І спів відповідав на жаль на раз та був у нім завдати сил багатий. і огник ним засвічений не згас, а розгорівся, щоб усіх нас огрівати. Коли з часу друкування перших книг пройшло трохи більше 200 років, російський цар Петро І наклав заборону на українське слово. І з цього часу починається важкий. Усім найколюшому темному шлях нашої мови. З народом було те ж саме, що і з мовою. Запрошую переглянути міні-композицію за мотивами поезії Тараса Шевченка Володимира Самієна, Ольги Яворської, Володимира Сіренка, Софії Назаревич. Діамант дорогий на дорозі лежав. Тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не впізнав діаманта того, Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хто чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов, Камінець дорогий він одразу впізнав і додому приніс, і гарненько, як знав. Обробив, обточив дивний той камінець і уставив його в коштовний вінець. Сталось диво тоді. Кам'янець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, І палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сіпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на нього усі сили свої. І в народний вінець, як в оправу вела, і, як зорю ясно, Вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай житті вороги понімів скоріш. Наша ж мова сія ще години ясніша, хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас. Щоб Побачивши сам створіння своє, він побожно сказав Від кіля нам сіє, схаменіться, недолюди, діти юродиві подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте. Того, що немає, і на небі, а не тільки, на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерство братнього знайшли, Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слів, велику силу та й більш нічого. Ми українці, нація Тараса, ми сагайдашні кермелюки. Коли прийшли ми не полічі часу ми древні і безсмертні віки. Нас мордували, нас тягли на плахи, хотіли ополячити на сляхи, а росіянити зрусити на бік Та все дарма. Знову ми і знову ж бурляли всіх у темряві багно. Залишились ми і наша мова, і їй не зникнути ніколи. Живемо ми, Іване та Миколи, і всі народні, рідні нам брати. Живемо ми і нас не подолати, не покрививши наші язики. Бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і каймалюки. Вимовляю кожне слово, кожне слово, наче спів, найдорожча рідна мова, мова предків і батьків, оне згубити свого родоводу, безсмертна мова, рідна і терпка. Ти є душа співучого народу, що був і є, і буде у віках, коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь. Ще раз вітаємо вас з Днем Української писемності та мови. Нехай материнське Слово буде оберегом та духовним джерелом життя. Ще ми бажаємо щасливої долі нашій українській мові! Мова це наш фундамент. Буде мова, буде Україна! Нехай ніхто. Не переможе наш український народ до наступних зустрічей.